По капусті прийнялася, в принципі, вся капуста, яку я розсаджувала. Ось до синенька одна, друга, третя і так далі. Я вже пробіглася, подивилася. Ця пекінка пішла в цвіти. Ця зав'язала качан, ця зав'язала качан і ця зав'язала качан. Ця теж пішла, як і пакчой, в цвіти. От, отут був пакчой, я його забрала на Вінницю, ми з'їли. Зарісіма в'яже голівеньку, але вже її щось там підгризає, треба обробити. Напевно, актарою. Тут брокколі, салати і так далі. Пішла капуста. Тут теж зараз треба сапати. Кукуруза гарненько стоїть. Оцей проміжок між капустою і кукурузою треба теж бігом сапати. От. Картопля не оброблена на ранню. Так само треба пробігтися, вже є. Ну, зараз ще не бачу. О, є яйця. Ось до. О, вже не тільки яйця є, вже он до маленькі є. Треба взяти їх в відро, потрусити, коротше, забрати. Оці два рядка ми не кропимо, не обробляємо. <laughs> Дві третіх рядочка я таки так і не встигла перед від'їздом прорвати. Ця морква прорвана, он дуже яка гарна. Підтягнулася. Зараз теж треба допроривати. Це теж я буду робити, коли Варвара спить.